Свої соцмережі та блоги? Контактуйте зі знайомими, ділитесь своєю думкою або практикуйте навички блогерства. Неважливо, в якому форматі, важливо те, що на ваших блогах реально можна заробляти. Кожен п'ятий американець підзаробляє на власних сторінках в соцмережах. Давайте я, як людина, яка віддала багато років рекламним міжнародним агенціям, розкажу найпопулярніші напрямки заробітку на ваших соцмережах. Приємного перегляду! Далеко не всі приходять в соцмережі для заробітку. Згідно статистики, понад двадцять шість відсотків людей просто хочуть ділитися своєю креативною енергією. І тільки шістнадцять відсотків ціленаправленно йдуть туди за заробітком. Неважливо, чи подобається вам вчити, ділитися, чи ви просто хочете підзаробити, існує три дуже зрозумілих напрямки, по яким ви можете це зробити. Першу групу я називаю монетизація контенту або шлях контент-мейкера. Найчастіше цим шляхом йдуть люди, які люблять створювати контент, тобто робити фотографії, відео, і вони не зацікавлені в транслюванні своїх думок, свого життя, в їх спосіб самореалізації і демонстрації творчості, так само як і заробляння може бути, це саме створення візуального контенту. Другий спосіб монетизації – це монетизація експерта. Тут росте дуже велика кількість особистих брендів, які побудовані переважно на професійному досвіді. І третю категорію я умовно назвала монетизація блогера, тобто це створення особистого бренду, його монетизація, але не професійним шляхом, тобто не на основі місць вашої роботи або сертифікованих навичок тощо. Сьогодні ми про це теж з вами детальніше поговоримо, але давайте почнемо з монетизації контент-мейкера. Якщо вам хочеться трошки підзаробляти на своєму блозі, але геть не хочеться будувати якийсь особистий бренд, плюс у вас є творчі здібності до створення фото-відео, вітаю вас, перший стрім контент-мейкінгу саме те, що вам потрібно. Умовно кажучи, в цьому стрімі так само можна виділити декілька напрямків. Перший – це створення власного контенту і заробляння на ньому. Тобто ви створюєте свої авторські фото і відео, які можете продавати як послуги. Наприклад, фотографи, відеографи, власне, цим і займаються. Або ви можете виставляти їх на фотостоки, що може бути окремим стрімом вашого заробітку, є окремі фотографи, які заробляють тільки на цьому, або можете продавати як, наприклад, картини, або фотомистецтво, або ви можете створювати продукти на основі вашого дизайну, або фотографій тощо. Тобто, умовно кажучи, ви самі придумуєте свій контент і заробляєте на ньому. Що вам подобається процес виготовлення контенту, у вас є дуже багато креативних ідей і ви класний менеджер. Сам процес зйомки, робити фото вам реально не хочеться або монтувати щось, Тоді другий стрім першого напрямку точно для вас. Це називається продюсування, це називається менеджмент, коли ви можете придумати ідеї каналів, сторінок, ви можете генерувати контент-план і просто делегувати створення цього контенту на інших людей, які будуть вам і знімати, і монтувати, і збирати це все в кучу. Ви просто заробляєте на розміщенні реклами, ви можете монетизувати трафік на YouTube, на TikTok, неважливо, але ви, по суті, являєтесь продюсером, який вигадав цю ідею, який заробляє на цій ідеї, але він не створює руками цей контент, це все делегується. Дуже багато YouTube-креаторів мають по десять, п'ятнадцять, п'ятдесят своїх каналів, на яких вони заробляють, і по суті вони просто є авторами ідеї, і вони налаштовують процес так, щоб контент постійно створювався. Проте вони не роблять цього своїми руками. Тому, якщо ви відчуваєте в собі продюсерські навички, то цей напрям точно для вас. Тут потрібно просто вміти організовувати процес, ну і мати хоча б якісь ідеї. І третій напрям в контент-мейкінгу – це створення контенту для когось. Причому я зараз не кажу, що ви фотограф або відеограф. Тут можна створювати контент, наприклад, для брендів, тому що багато брендів купує user-generated content. Це контент фактично для відгуків, контент про те, що ви користуєтесь певними товарами, ви можете показувати, як виглядає упаковка, ви можете показувати, як прийшла вам посилка, або як ви користуєтесь якимось кремом і так далі. Є контент дуже професійно зроблений, який дуже популярний в українських соцмережах, проте якщо ми говоримо про північноамериканські країни або європейські країни, дуже багато брендів замовляє максимально простий контент, щоб він підходив для відгуків. Так само ви можете заробляти на публікації відгуків. Тобто ви фактично створюєте відгук або контент і додаєте до нього фото і відеоматеріали, і заробляєте на цьому. Який шлях ви би не обрали – контент-мейкерства, блогерства чи експертності? Дуже важливо, щоб якісь там ліки з інтернетів вам не радили, що робити, а ви відчували, що вам відгукується. Тому що якщо ви зараз почнете по чек-лісту, таблички йти і пробувати все на світі, не факт, що ви знайдете щось своє. Дуже важливо чесно говорити з собою, чесно відповідати на питання, що вам відгукується, і бити саме в це. Тому що дуже часто на початку потреба дисципліни, мотивації, щоб іскра постійно палала і вам хотілося це робити. Якщо ви починаєте робити речі, які вам не відгукуються, не подобаються, то, скоріш за все, ви спалитесь дуже швидко і просто закинете цю ідею. А в блогерстві, а в веденні соцмереж це надважливо. Тому я ще раз підкреслюю, чесно говоримо з собою, чесно обираємо той стрім, який вам максимально відгукується десь там всередині. Другий напрям – це монетизація експерта. Це якщо у вас є база професійного досвіду, доведеного, реального, який складається з певних навичок вашого напрямку. Причому ваш напрямок може бути, чесно, Який завгодно. Але за допомогою соцмереж ви можете продавати, власне, себе або на якісь робочі позиції, якщо ви хочете мати постійні контракти або працювати на якійсь компанії, або ви можете створити собі послуги, які ви можете надавати в залежності від ваших навичок. Наприклад, ви дизайнер, тоді ви можете собі анонсувати, що ви можете робити, наприклад, лого за якоюсь ціною, давати консультації, наприклад, давати фідбек на якісь матеріали, можливо, придумувати концепти. Якщо ви маркетолог, ви так само можете пропонувати налаштування реклами, створення стратегії, консультації тощо. Тобто, насправді, в залежності від того, чим ви займаєтесь, ви можете адаптувати під свої послуги. Якщо ми говоримо про серйозну монетизацію соцмереж, то експерти, вони мають не просто е, пишіть мені в разі консультації або зателефонуйте, якщо хочете змінити шини. Вони пропонують цілу продуктову лінійку. Тобто якийсь недорогий продукт, наприклад, міні-консультація, або телефонний розбір, або допомога, якщо у вас стала машина посеред дороги, ви не знаєте, що з цим робити. Тобто якийсь невеликий недорогий продукт, потім якийсь середній ціновий продукт, потім дорожчий. Тобто продуктова лінійка як в магазині, яка пропонує певні послуги або товари. Я впевнена, що ви бачили дуже багато варіацій товарів навіть на Ютубі, що залишаєте свої контакти, отримуєте чек-лісти, потім вас затягують в якусь воронку, пропонують купити якісь курси і так далі. Тобто, в залежності від напрямку діяльності, як правило, у експерта завжди продуктова лінійка, хоча б декількох продуктів або послуг з різною ціновою категорією, саме для того, щоб людям було легше погодитись купити у вас якусь послугу. Експерти так само заробляють на реферальних програмах. Реферальна програма – це спосіб залучення нових клієнтів за допомогою рекомендацій вже існуючих користувачів. Тобто, якщо вже хтось, наприклад, користується послугами, він радить ваш продукт чи послугу комусь зі своїх друзів і, як правило, обоє отримують якісь плюшки. Тобто, дуже популярні реферальні програми були в свій час у Airbnb і Booking, коли ви могли поділитися лінком, якщо ваші знайомі реєструвалися, то ви отримували там мінус якісь десять відсотків, і ваші друзі могли дешевше зареєструвати житло і так далі. Тобто в технічних продуктах дуже легко побачити це, але у світі експерта так само існує, що до вас можуть приходити ваші профільні компанії, наприклад, в маркетингу це компанії, які роблять якусь аналітику, це компанії, які пропонують налаштування реклами, це якісь агенції, які готові дати вам частину заробітку з якогось клієнта, якого ви порадите за свою послугу. Так само по цьому ж формату працює і афіліат-програма, коли ви заробляєте за розміщені посилання на, в своєму блозі або на своїх соцмережах на певні товари чи послуги. І з кожної покупки ви отримаєте певний відсоток. Як правило, це дуже малий відсоток, але якщо ви продаєте великий дорогий продукт, або якщо у вас дуже багато аудиторії, то це все рівно гроші, які вам капають. І останнє, У експерта цього набагато менше в блогах. Це, як правило, співпраця або бартерна, або рекламна. Професійні саме експертні блоги, вони, як правило, роблять акцент на продаж власних послуг, власних товарів або власної там реферальної чи афіліат програми, а з конкретно рекламою або бартером працюють набагато-набагато рідше, і це одна з головних різниць в порівнянні, наприклад, з блогерською стежкою, про яку ми зараз з вами поговоримо. В випадку з блогером, звичайно, реклама – це хліб. Реклама – це одне з головних джерел доходу блогерів, причому ми не говоримо про позицію ждуна, коли ви просто чекаєте, що хтось вам запропонує рекламу. Блогерська позиція – це завжди створення власного медіакіту, розсилка його по компаніям, по агенціям з пропозицією, власне, послуг, з пропозицією розміщення реклами на сторінці. І у великих блогерів завжди є команда, завжди є помічники, які, власне, цим і займаються. І я можу сказати, як людина, яка працювала в міжнародних агенціях, що зазвичай всі агенції просто закинуті величезною кількістю медіакітів по співпраці, пропозиціями, ініціативами від самих блогерів. Так само для блогера класно працює афіліатка і рефералка, тобто це розміщені лінки на своїх сторінках або блогах, по яким люди купують, і блогеру приходить певний відсоток за певний період часу. На сьогоднішній день більшість блогерів пробують запускати свої міні-продукти, вони можуть бути навчальні, вони можуть бути інформаційні, тобто якісь розмови на блогерські теми, або якщо блогер має якусь експертну основу, хоча блог, наприклад, веде більш лайфстайл, то він знову ж таки звертається. Дуже багато блогерів пробує якісь ніші або працює з іншими блогерами-експертами. Менш з тим, блогер так само може зробити якийсь експертний або інформаційний продукт і його продати, і в залежності від розміру аудиторії, вкладених коштів в рекламу, заробити на цьому також. Багато блогерів створюють свої тверді діджитал-продукти, якісь гайди, вебінари, семінари, чек-лісти, можливо, якісь канали по підписці. Тобто це реальний продукт, який ви можете купити, і блогер на цьому заробляє, і він створює контент саме для цього наповнення. Це цікавий формат, він популярний. Дуже популярна історія з монетизацією трафіку. За кількість переглядів платить YouTube, TikTok, і багато блогерів, звичайно, запускає свої стріми, декілька блогів, декілька сторінок для того, щоб їх монетизувати далі. І ще один пункт, на якому дуже часто заробляють блогери, це розміщення своїх послуг на якихось фріланс-біржах. Дуже популярна ця історія в TikTok. Наприклад, я бачила дуже <laughs> багато блогерів, які пропонують розмістити відео з вашою піснею, там, наприклад, за десять, двадцять, тридцять доларів або за сто доларів часом доходить на своїй сторінці. І дуже багато музичних, насправді, як колективів, так і лейблів зацікавлені в цьому, і вони можуть купувати в тому регіоні, який їх цікавить, власне, розміщення якогось відео з їх піснею. Так само можна піти на фріланс-біржі і розмістити в ряді своїх послуг то, що ви можете зробити фото, відео дуже великі агенції, і вони скуповують там так само трафік.
Пам'ятайте, що монетизація ваших соцмереж і взагалі блогерство – це не спринт, це марафон. Тому заряджайтеся енергією, пам'ятайте про дисципліну, створюйте більше українського контенту і нехай все загадане у вас вийде. Дякую вам за перегляд!